Типа, в інші отлітають сразу, типа, пацики. Ну, в інших універах, поняв. Бо їх ТЦК їбуть, типа, що якщо вони не ходять на пари, то типа, нахуя. О.
Боже, що?
Дуже хочеться такі подобається.
Та він
Щось недорого я заліз.
Що що? Я так хочу чуть сюди відійду. Можна починати?
Так, можна розпочинати. Прошу.
Всім доброго дня, я студент групи ПЗ-22 Якимчук Олександр, і сьогодні я хочу продемонструвати вам свою курсову роботу на тему парсинг університетських веб-курсів. Метою моєї курсової роботи було розробка застосунку для автоматизованого збору інформації з веб-курсів на платформі Moodle. Для виконання цього завдання я використовував мову програмування Python та дві основні бібліотеки Selenium та Beautiful Soup. Мій вибір був зумовлений їх простотою у використанні та широкою підтримкою спільноти, що дозволяє досить швидко та просто реалізувати рішення для веб-скрапінгу. Щодо вибору системи керування базами даних, я вирішив обрати SQLite через її легкість та портативність. Якщо її порівнювати з такими гігантами, як PostgreSQL або MySQL, SQLite не потребує налаштування сервера та введення даних користувача, що значно спрощує її використання та автоматизацію парсера. Основним завданням курсової роботи було реалізувати збір даних. Як я зазначив раніше, для цього я використовував дві бібліотеки, а саме Selenium та Beautiful Soup. За допомогою Selenium парсер має змогу відкривати автоматично вікно браузера та в подальшому перемикатися між потрібними йому сторінками. Безпосередньо парсингом займається бібліотека Beautiful Soup. Саме вона дозволяє витягнути HTML-документ сторінки за допомогою своїх вбудованих інструментів в подальшому обробляти код та витягувати потрібні мені дані. В кожному курсі існують такі дані, як таблиця студентів та журнал оцінок. Ці дані я вирішив зберігати в Excel, тому що Excel має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс для користувача і також дозволяє доволі просто переглядати таблиці даних. Щодо методичних вказівок та інших файлів, як тільки вони будуть завантажені локально на комп'ютер, вони будуть внесені до бази даних, і після повного відпрацювання парсера їх можна буде спокійно передивитися в базі даних. Основною проблемою в процесі розробки застосунку було довготривале завантаження файлів. За допомогою бібліотеки Request робота парсера могла відбуватися близько 10 хвилин, і після завершення більшість файлів просто втрачалися в процесі завантаження.
Щоб вирішити цю проблему, я вирішив використовувати бібліотеку GRequest. Основна її відмінність ніж в порівнянні з бібліотекою Request в тому, що вона відправляє запити в декілька потоків. Кількість цих потоків можна вказувати вручну в коді. І за допомогою цього вдалося вирішити проблему довготривалості завантаження файлів. Приблизно до 3 хвилин скоротити. Також щодо проблеми з завантаженням файлів, я додав перевірку на коректність обробки запитів. Якщо запит було оброблено некоректно або взагалі не було оброблено, то цей запит відправляється повторно, аж поки він не буде оброблений коректно. Це дозволило завантажувати всі файли коректно та доволі швидко. Щоб почати використовувати застосунок, достатньо всього лише завантажити exe-файл, запустити його, обрати браузер та авторизуватися в системі Moodle. Після чого застосунок автоматично збере всі дані, завантажить їх на ваш комп'ютер, і ви зможете в зручному форматі це все переглянути. Дякую за увагу. І демонстрація роботи.
Дякую. Покажи програму.
Там може бути прикол, воно також завантаження файлів залежить від швидкості інтернету. Якщо інтернет доволі повільний, швидкість роботи парсера може також розтягуватися. Тому якщо в мене вдома, наприклад, був інтернет 50 мегабіт, це сягало 3 хвилини, то тут може сягати і хвилин 5 і більше.
Окей, зараз побачимо. Попробуємо.
Ось ми бачимо, відкрився браузер автоматично. Це Edge прикол. Ось я авторизувався в Moodle і розпочався процес завантаження всіх даних. Воно відбувається все автоматично, нічого тут натискати не потрібно. Також я додав в консоль невеликі такі сповіщення, що саме зараз відбувається і що зараз, ну, що витягнуто. Наразі витягуються журнали оцінок і списки студентів з кожного курсу.
Дай Бог, щоб ніякий error не виліз.
Що?
Дай Бог, щоб ніякий цей помилка error не виліз.
Ну, <laughs> немає. Тільки може бути через швидкість інтернету, тому що на початку я пробував завантажувати, через швидкість інтернету воно, ну, не дозволяло щось. Вибивали помилки, так само я думав.
До речі, графічна якась фішка.
Є по цей парсер чи тільки?
Тільки поки що консоль. Ну, я дивився, під парсер в основному UI не роблять, тому що це така штука, що запускається, декілька хвилин попрацювало і воно вимикається. І воно не потрібно як такий інтерфейс. Можливо, просто можна було б додати інтерфейс для зручного перегляду.
Швидко логінитись, наприклад.
Ні, щоб швидко логінитись, там потрібно було за допомогою Selenium. Я пробував, воно, ну, чомусь не закидає.
Просто багато вийшло.
Воно просто система Moodle має авторизацію через Google, а там якісь є проблеми, я не знаю, не вставлялися дані в поле для даних.
Ну, вони форму міняли недавно, може, через що.
Не знаю, можливо. А з приводу інтерфейсу, я думаю, просто можливо тільки якщо додавати, то зручний інтерфейс додати для перегляду саме файлів, щоб не через провідник це робити, а через user інтерфейс, там були б всі папочки і всі файли.
А як детектиться кількість сторінок, які треба парсити?
Кількість сторінок саме курсів чи?
Ну, от знизу я бачу, переключається на 1, 2, 3, 4.
Все переключається в студентах. Я дивився, в студентах в основному більше п'яти сторінок немає. Я так розумію, в кожному курсі якась кількість студентів максимальна, яка може бути. Там приблизно 5 сторінок, мабуть. Я поставив просто lock на 5, і воно до 5 перевіряє. Якщо є сторінки, воно перемикає, якщо немає, то просто проходить далі. Ось і розпочався процес завантаження
Окей.
А якось вичекати з цього з HTML не виходить кількість сторінок.
файлів.
Цим супом.
Напевно, ні. Там може бути просто ще така проблема, що не вирішити за допомогою деякі елементи важко
Окей, тобто вже процес, як я так розумію, закінчився чи ні?
Ні, це зараз файли завантажуються.
Ага, завантажиться файл.
Тут ще можна було б додати в майбутньому, але це просто дуже багато роботи. Як ви бачите, тут є деякі файли і лабораторні роботи, які знаходяться на Google диску, але це буде дуже сильним погіршуванням в роботі, тому що кожну сторінку треба заходити на Google диск. Як я розумію, треба буде на кожен файл окремо натискати по декілька кнопок для завантаження, і це дуже.
Це воно зараз його викачує чи просто скидує?
Воно просто заходить на Google диск, Google диск нічого не каже, тому що було дуже довго роботи. Це можна додати, але
А ще в якому вигляді представляється це дерево це відпаршеного, в якому вигляді воно?
типу файлів створюється база даних там, де буде знаходитися,
Ну, в якому вигляді воно? Так, SQLite база в SQLite.
SQLite буде база даних там, де знаходяться саме файли, ну, бази де вони знаходяться, там буде окрема папочка з файлами, і в тій папочці для кожного курсу буде назва папки буде.
Угу. А для цього треба якийсь двіжок баз даних качати, щоб там дивився?
Ні, в Python є в Python вбудована підтримка SQLite. Ось воно відпрацювало. І ми можемо бачити, з'явилися файл з логами.
Угу.
Ну, тут в текстовому редакторі не дуже гарно видно, але логи є, все погрузиться десь повністю далі. Створилася база даних, там, де знаходяться шляхи до файлів, тому що, як я читав, саме базу даних бажано файли не завантажити, тільки шляхи, де вони знаходяться. Я планую завантажити на Google Диск, але знову ж таки це треба додавати API для роботи з Google Диском, а це парсер вже буде не портативний, там потрібно буде кожному комп'ютері і так далі.
Угу.
Ось самі завантажені файли. Під кожен курс є окрема папка з назвою і папка всі файли, які є в даному курсі. І так само ще папка зі списком студентів у форматі Excel.
Якою бібліотекою брав? Робив Excel файл?
Pandas.
Да, так.
А, ось. Тільки я так не зрозумів, як розширити колонки, щоб автоматично вони були.
Да.
Хоча я почну розширити, тут видно, що всі дані з таблиці студентів є, і коли останній раз заходив, яка група.
Це якщо що, в мене десь були мої pandas проекти, напиши мені, я розкажу, це покажу.
І остання папка це
Десь assignment.
таблиці з успішним.
Угу.
Тут також буде Excel, також воно не видно в статтях, але не скільки кого, а скільки саме того, хто парсить, тому що там інформація тільки що.
Ось. Скільки в кого здих рівнянь? Угу.
Тут також все є.
І скільки в тебе здих рівнянь? І скільки балів?
А тут не все, я розумію, бо там таблиці, що можна повністю багато прочерків і так далі. Я розумію, не це колонки.
Окей, добре, дякую. Питання, можливо, у когось якісь є? У мене буде питання: ну, а якщо, наприклад, парсинг організувати під профілем викладача, що воно буде парсити?
Я не знаю, чи під профілем користувача викладача є курс.
Ну, або під.
Там, дивіться, там відбувається як? Він заходить на сторінку в мої курси, і він просто шукає там, в кожного курсу є своє якесь посилання. І у всіх посилань є якийсь якорь або CSS стилі для всіх курсів він однаковий. За допомогою цього можна дуже легко діставати саме ті посилання, які потрібні. Якщо у викладача будуть такі посилання, він знайде якісь курси і викачає всі. Якщо не буде таких посилань, то ну, не знаю.
Окей, ну просто я до чого веду. Наприклад, от я гарант освітньої програми ІПЗ, інженерії програмного забезпечення, інтернет речей. І мене цікавить наповнення ось цих курсів по інтернету речей, по ІПЗ. От, і, наприклад, в мене буде доступ до всіх курсів, які там читають наші викладачі, ну, на цій освітній програмі, і цікаво буде подивитися, чи є там методички, чи немає.
Ну, якщо Ці курси будуть знаходитись На вкладці «Мої курси».
Напевно, так.
Якщо вони будуть знаходитись там, і якщо для викладачів саме не змінюється ніяк в HTML формати посилання цих CSS стилів, воно, по ідеї, має їх підтягувати. Я не пробував, воно не має. Але якщо там буде зміна хоч якась навіть по CSS стилях, воно працює. Ну, я не знаю. Там треба парсер досить быстро.
Добре, ну ми в майбутньому треба буде протестувати. Там, я думаю, що в мене буде доступ, і ми цю програму десь спільними зусиллями пробуємо запустити. Я введу свої логіни, паролі і глянемо.
Так, і воно просто треба ще дуже повторювати.
Якраз тут. Ні, ну загалом об'єм роботи проведений чого чималий, і воно багато що парсить. Я думаю, там якщо чуть-чуть десь чуть підкоригувати, то все буде добре. Добре, дякую. Дякую, супер.